Всім привітики, друзі! З вами LouRose, і я хочу поділитися з вами приємною новиною. Нас вже 1000. Наша маленька спільнота починає зростати, за що я вдячна кожному за вашу активність. І бачу, що вам дійсно подобається мій контент. Що ж, а що це означає? Правильно, що я проводжу розіграш. Я оберу трьох переможців, які отримають по 100 гривень. Хоча я ще мала провести цей розіграш 1 грудня, але за тими обставинами, які склалися, проводжу тільки зараз. Ну що ж, умови дуже прості: поставити лайк під цим відео, написати також коментар, обов'язково бути підписаним на мій канал, а також мати карту будь-якого українського банку. І давайте будемо чесними і справедливими. Напишіть коментар, але лише з одного аккаунту, щоб у кожного були шанси рівні перемогти в цьому розіграші. Ну і результати я вже оголосю 30 грудня в своєму телеграм-каналі, а також на ютубі. Тому слідкуйте, бажаю вдачі кожному і успіхів, і хай вдача буде на вашій стороні.